Путін підвищив ціну Сі і понизив свою ціну. Путін зробив нафту геополітичним козирем, якого в нього не буде. Про це та про те, чому 10 днів мають до цього всього пряме стосування, поговоримо зараз. З вами я, Олександр Бригинець, та мій канал Бригинець.Нетелемарафон. Зараз в Стокгольмі ведуться переговори між Китаєм та Сполученими Штатами. Міністр фінансів, керівники китайського уряду. Це дуже високий рівень перемовин. На тлі цього відбувається багато різних цікавих речей. Ну, пам'ятаєте, президент Тайваня не зміг сісти в Сполучених Штатах. Це був реверанс для переговорів. Значить, Китай на Близькому Сході оголосили про збільшення видобутку нафти, яке буде зростати, і це, значить, має стосування до цих перемовин. Ультиматум Індії, що їй буде світити тепер 25% мит, це теж реверанс для цих перемовин. Угода, яку заключила Європа і Сполучені Штати щодо встановлення 15% мит і закриття всіх цих проблем митних між Сполученими Штатами і Європейським Союзом, це теж все сюди, це все в одному вузлі. Ну і в цьому ж вузлі скорочення 10 до 10 днів ультиматума Трампа. До речі, вже 9 днів залишається, так що через 9 днів чекаємо, що буде. Чому це все має стосування до перемовин Китаю? Дуже просто. Китай головний споживач, який споживає половину всієї нафти, яку продає Росія. І від того, чи відмовиться він від цієї нафти, залежить взагалі доля війни по великому рахунку. Китай хоче контролювати Росію. Ви пам'ятаєте, що саме 15 грудня 2021 року Путін і Сі на саміті щось там вирішили. Через 2 дні Путін оголосив ультиматум Заходу, після якої почалося велике вторгнення в Україну. І тоді реально Китай і Росія стали справжніми військовими союзниками і партнерами такого рівня, і вели цю війну в тому чи іншому вигляді до приходу Трампа. А коли Трамп прийшов, він вирішив зруйнувати цей союз.
Купивши Путіна словами, надіями, мріями і подарувавши за це Путіну все, що він хоче по Україні, чи принаймні багато чого. Отакий був план у Трампа. Ми його всі бачили. Я зразу казав, що він не здійснений і що Трамп поміняє свою позицію по війні. Хтось казав, що Трамп агент Росії, буде працювати тільки на Росію. Ну, тепер ви вже все бачите. І після того, як Трампу не вдалося відірвати Путіна від Китая, тому що Китай контролює і Путіна, і Росію, тепер Трамп пішов іншим шляхом – відривати Китай від Росії. Зовсім інший поворот. Він значно дорожчий для Трампа, тому що для нього платити Китаю, ну, дорожче платити Китаю, ніж платити Росії. Ну, це по-перше. По-друге, у нього ж який план був, коли він би відірвав Росію від Китая, він би задобрив Росію, а потім би почав потужну війну на знищення Китаю. Економічну, там, яку завгодно. А зараз так не виходить. Зараз, якщо він вже домовиться з Китаєм про щось для того, щоб нищити Росію і поставити її в стойло, так би мовити, війна з Китаєм йому не світить. І це дуже влаштовує Китай. Фактично, можна сказати, що таким чином Китай добивається своєї перемоги. Тобто його би, якби Путін його кинув і перебіг до Сполучених Штатів, Китай би просто добивали з усіх боків, і Китай би, напевно, програв би. Цієї поразки не сталося. Через те, що Путін повів себе як справжній джентльмен, ну, в тому розумінні, що у нього і вибору не було, але, ну, так би мовити, що він дотримався свого слова, він показав, що він є союзник. От. І тепер Трамп змушений говорити з Сі. А говорити з Сі простіше і складніше. Простіше чого? Тому що всі цілі його зрозумілі Сі. Він прозора людина, він хоче багато грошей для своєї країни, розвитку, контролювати свої економічні і політичні колонії, і щоб йому там ніхто не заважав. Він не лізе, до речі, в Європу, Україна його не цікавить, він не буде говорити про те, що я хочу контролювати уряд України чи щось таке, його це не цікавить. А він хоче відбудовувати в Україні все за гроші або України, або європейців і так далі. Так, це Китай хоче.
Хоче торгувати з усіма, так, хоче, щоб мита були меншими, хоче. Все це він накопичує для чого? Багато хто вважає, що він накопичує це все для того, щоб потім на всіх напасти і всіх повбивати. Є й такий варіант. Хоча, якщо б вони це хотіли, то, мабуть, би ми побачили цю стратегію далі. Вони хочуть все контролювати. Їм не треба нікого вбивати, їм треба, щоб весь світ на них працював. І в даному випадку це відрізняється від стратегії Росії, які хочуть, щоб всі стали частиною Росії, нічого не робили і жили в бідноті. У Китаї це трошки інакше. Так от, в даному випадку йде торгівля між Сполученими Штатами і Китаєм за те, щоб відкласти якомога на пізніше остаточні перемовини, а це влаштовує обидві сторони. Одна не йде на поступки, інша виграє час. Але зараз, прямо зараз, вирішити питання нафти. Якщо Китай на це піде, то він отримує за це, по-перше, дешеву нафту з Персидської затоки, а там ціна на нафту буде падати. От, по-друге, він <laughs> убезпечить себе від великої потужної хвилі наступу з боку Сполучених Штатів, якщо, звичайно, Трамп не поведеться інакше. Зараз він доб'є Росію, а потім <laughs> займеться Китаєм, як і планував. Тобто Трамп вже неочікуваний, ніхто не гарантує, як він поведеться. І Китай це розуміє прекрасно, тому йому потрібно не просто відмовитися від підтримки Росії в якійсь мірі, а ще й отримати гарантії, що після того, як з Росією не буде покінчено в геополітичному плані, <laughs> не займуться Китаєм. От такий відбувається торг. І на фоні цього торгу відбуваються всякі інші процеси. Один з них – оці 10 днів. Чому саме 10 днів раптом стало? Тому що коли Трамп говорив про 50 днів, і це гарно співпадало з кінцем Другої світової війни, виявилося, що саме приблизно в ці дні має відбутися зустріч, велика, довга зустріч Сі і Путіна. І якщо б ця зустріч відбулась, вони би там розробили сценарій, стратегію, вони би там продемонстрували певні акти злуки двох диктаторських режимів чи щось таке, і могли би відпрацювати якусь стратегію, а Трамп вже не введе санкції за один день, йому для того, щоб їх ввести, треба там певний час. Так от він різко скоротив кількість днів, фактично ультиматум з 25 днів перетворився з 50 днів перетворився на 25 днів, і через 9 днів він ніби закінчується. Це відбудеться точно задовго до тієї самої зустрічі, і саме це дає можливість йому зненацька вдарити по своїм головним опонентам. Я вам нагадаю, що Путін діяв так само. Пам'ятаєте референдум в Криму? Коли вони оголосили, що референдум в Криму відбудеться 20 якогось там травня, і весь світ готувався, як цьому протистояти, що робити, малювали довгострокові плани, як це все буде відбуватися. А він раз і переніс на 18 березня, фактично на 2 місяці раніше, і, в принципі, ніхто не був готовий до того, що це відбудеться так стрімко і швидко. В даному випадку Трамп діє абсолютно так само. Він спочатку оголошує довгий час для ультиматуму, всі шукають, як вийти з цього ультиматуму через 50 днів, це і Китай, і Росія, і раптом він скорочує термін, часу у них немає. Перемовини йдуть прямо зараз. Якщо Китай не погодиться скоротити чи припинити обмін, ну, купівлю російської нафти, Китай отримує санкції, розумієте? Тобто, коли ультиматум ставиться Путіну, санкції отримує Китай і Індія. От в чому парадокс, що вимога до, ну фактично це звучить так: Путін, закінч війну в Україні, інакше ми накладемо великі мита на Китай і Індію. Індія вже попливла, вона сказала, що не буде боротися за цю нафту і вже шукає шляхи заміни. Китай, швидше за все, погодиться так само, але він візьме ну, там якийсь термін, частково, він скаже, спочатку я відмовлюсь від 5%, потім від 10%, потім від 30%, потім ще щось таке. Тобто якась отака гра буде. Будемо стежити. Я ще раз кажу, що завтра, звичайно, у нас ключовий день. Завтра Зеленський повинен розвернутися якимось місцем до Європи і світу. І як це місце використає Європа і світ, теж дуже цікаво подивитися. Але от, геополітично багато питань буде вирішуватись саме в оці 10 днів чи 9 уже, які залишилися, після завтрашнього дня 8. І, будь ласка, підписуйтесь на мій канал, будемо разом стежити за цими подіями, тому що для того, щоб розуміти, що відбувається, треба інколи і мій канал дивитися. А для того, щоб розуміти просто факти, ну це можна в новини зайти, вам розкажуть факти якісь. От, а для того, щоб пояснити, що вони означають, ну давайте інколи заходьте і до мене, тому що, ну, я дещо про це знаю і розумію. Дякую вам за те, що ви були сьогодні зі мною. Нагадую, що у мене в описі є не тільки великий матеріал про те, що я вам зараз розказав, там в деталях все це розписано, але і рахунки нашого батальйону безпілотних систем «Тінь».
Це 428-й батальйон, який потребує нашої допомоги. І ми вже зібрали майже всю суму, залишилось близько 35 тисяч. Підключайтесь, будь ласка. В тому числі є можливість для моїх глядачів, які перебувають за кордоном. Я знаю, що ви дуже хочете допомогти, і прошу вас зробити це. Слава Україні!